Ваше здоров'я. Іду я он туди. У мене отут дещо є. Коротше, з'явився новий котик у мене біля дому. Я його бачу вже другий раз, і в групу скидали про нього, що він є і ходить дуже, дуже голодний. А ось він. Так ти дівочка, ти сестра липки подлокусницы, я поняла. Кисюха, давай. Будьмо. Кого ти стерилізував? А, ти її узнав? Тобто вона стерильна?
Кушать принесла?
Да, боже, боже.
Дивись.
Ха! Глянь, глянь, глянь. Дивись. Я її стерилізувала силой мысли. Я її записала, я її оплатила, її стерилізували за моєю вказівкою, грубо кажучи, але я її не знала. І тепер через те, що в неї є тату на вушці, я не несу її, не гребу і не несу зайвий раз на стерилізацію, щоб вона вдруге була на операційному столі. Отака важлива штука клейматор.